Привіт, любі! Рада повернутись. Дякую, що ви залишались, чекали, турбувались. Дякую вам, що ви є. Все в порядку. Зараз подивимось інформацію з простору, потокова інформація, про що не знаю. Спробуємо зараз з вами подивитись і про що передадуть інформацію з простору нам. Башня. Так, ну що ж у нас тут башня? Зараз подивимось, до чого у нас тут башня. Ну, башня, я вам скажу так, це зміна, по-перше, дійсно світогляду, відмирає щось старе, ідуть старі люди. Тут ось башня руйнується, і звідти люди виходять. Від вас, з вашого життя йдуть ті люди, які повинні піти, ті ситуації, ті спогади, якісь мрії. Тобто це якесь переформатування, корекція чогось, зміна, якась несподіванка. Можливо, в когось можуть бути душевні якісь хвилювання. Ось, можуть бути якісь, скажімо так, думкові процеси, які, можливо, знаєте, як можна назвати, як зриває башню. Або відчуття. Можливо, також і ситуації в житті. Хтось з кимось розійшовся, розлучився, когось кудись кинули на щось. Або якісь рішення відбулись, можливо, втрата роботи, щось ось таке відбулося. Всередині теж погляди на вас, на ваше життя, на ваш внутрішній стан може свідчити про те, що ось така якась руйнація. Може, зараз такий період в житті, коли хочеться сваритися або сваритись десь, скажімо так, багато можете про щось думати, вирішувати, багато планувати, можете, скажімо так, багато думати і втілювати в життя. Так, про що конкретно інформація? Хочете стабільності, ви розумієте, що цей етап і період в вашому житті, який відбувається, він непростий, він для чогось, він вам в чомусь допомагає. У багатьох дійсно відбувся, можливо, переворот світогляду. Але хочу вам сказати, що ось-ось ближнім моментом вже будете виходити із такого стану, коли, скажімо так, ну, не було якоїсь конкретної стабільності чи миру. Можливо, дійсно в сім'ї могли бути сварки, непорозуміння, з рідними, можливо, в принципі, з колегами, або куди не пішли, хтось довкола свариться чи ви сваритесь. Ну і, в принципі, зараз в країні теж ситуація дуже руйнівна. Можуть бути багато розмов про це. В принципі, як я вже сказала, розумієте про те, що зараз неспроста, що це веде до чогось більшого глобального. Хтось із вас може відчувати якусь або чекати якусь допомогу. Але я скажу так, тут здебільшості питання зміни вашого життя, зміни вашого курсу, планів. Хочете покращити внутрішній стан, хочете змінити щось, шукаєте допомогу, хто би вам зміг підсказати, допомогти, хто би міг вас направити. У багатьох тут ось такий спіритичний сеанс, у багатьох може відбуватись наступне. Ви можете зараз мати зв'язок із, скажімо, тонким світом. Тут і Ієрофант також. Цей зв'язок, він може налагоджуватись. В чому тут допомога? Так, у кого є питання, скажімо, більш глобального, більш масштабного питання з приводу, я не знаю, зв'язку з тонким світом, можливо, хтось втратив рідних, близьких людей, хочете зв'язатись, відчути, або, в принципі, хочете налагодити внутрішній зв'язок із живою людиною, з вашою парою, чи з рідними, з дітками. Вам здебільшості зараз треба, або ось цей період був для того, аби ви залишились сам на сам всередині себе. Для чого? Для того, аби зрозуміти напрям, куди діяти, куди рухатись, чого насправді хочете, що вас може всередині, скажімо так, зміцнити, стабілізувати, що вам необхідно, в принципі, для вашого життя. Ви знаєте, тут відбувається, в принципі, конкретний переворот в вашому розумінні, світогляді і баченні життя. Тут, скажімо так, багато людей можуть відчувати себе самотніми, навіть знаходячись поряд із кимось. Чому ви відчуваєте себе самотніми? Те, що це треба, це зрозуміло. Ви як людина, чому? Багатьом із вас це подобається, перше. Потім ви розумієте, що для того, аби вирішити те або інше питання, прийняти те або інше рішення, важливо, аби ніхто не заважав. У багатьох людей, хто слухає, є віра в вищі сили, як так прийнято називати серед нас людей, в Бога, в янголів.
Маєте зв'язок, знову ж таки, з тонким світом, не лише з Богом, з Янголом. Хтось може мати зв'язок із світом, скажімо так, душ, які відійшли, були тут на землі. Да, смерть, бачите, з померлими можете мати зв'язок. В принципі, ви знаєте, багато хто з вас на цьому етапі, коли ось відбувалось всередині вас таке руйнування, світогляд, відбулось наступне: ви відмовились від якихось пристрастей, ви відмовились від якихось попередніх минулих звичок. Хтось відмовився від звички, скажімо, постійно сваритись, щось руйнувати, відкись, від когось тікати, навіть від самих себе. Хтось відзнайшов собі бажання перестати замикатись, закриватись, залишатись наодинці. Тобто зараз ви починаєте розуміти або рухаєтесь саме до того розуміння, як би ви хотіли самовиражатись, як би вам хотілося, скажімо, проявлятись в цьому світі в плані заробітку грошей, в плані спілкування з людьми, в плані сім'ї, моделювання, будування і, в принципі, взаємодії з цим світом і простором. Хтось із вас міг дізнатись якусь таємницю про людей, про людину, в принципі, про якийсь, не знаю, там етап, період, про себе навіть, да? Або працюєте над собою, думаєте, щось аналізуєте, могли побачити ті або інші події під іншим ракурсом і кутом. Потім я вам скажу наступне: в когось відмерли страхи, які були пов'язані із самопроявом, самовиразом, із, в принципі, тобто ви змінились. Ви зараз можете того не помічати, але ви дійсно змінились. Зараз ви, можливо, ще не можете побачити повністю всю свою картинку, тому що можете ще тримати фокус на якихось своїх попередніх звичках, але наступне, змінилась, в принципі, ваша риторика, ваше бажання висказуватись, навіть ваші вискази, вислови, вони змінились. У вас зараз змінилось бажання, знаєте, такої якоїсь наполегливої амбітності, я ось так скажу, продавлювати на пролом. Могло щось, знову ж таки, могли відкритися очі на когось, на щось, що, в принципі, перевернуло вас, і ви зрозуміли, що щось могло, те, що ви вважали, скажімо так, вашим, успішним або такого плану, воно насправді не варто уваги, воно насправді, скажімо, не варто ваших зусиль. А, ну, знову ж таки, люди, справи і тому подібне. Тобто ви вже визначились із Своїм життям. Далі, така комбінація місяць і 15, на когось могли робитись магічні ритуали. І саме за цього ви могли відчувати пустоту, розруху, могли зневіритись в собі, в своїх діях, в своїх кроках, тобто на вас це могло вплинути. Добре, будь ласка, дайте більш чіткої інформації з приводу магічних діянь. Могли, скажімо так, це могла бути наступне, це могло бути питання в сім'ї, питання взаємовідносин, взаєморозуміння. Могли, скажімо так, робити такі магічні маніпуляції для того, аби спілкування між вами змінилось, або, в принципі, в когось, скажімо так, таке відчуття, що ніби як на самотність могли там щось зробити, але ні. Питання в тому, що тут є питання заздрощів. Тут є питання заздрощів до успіху, до вашого самопрояву. Ви можете сказати, мені нічому заздрити, але інші люди бачать по-іншому. Яким чином це були ритуали? Це якісь заговори, я вам скажу. Досить неуміло, тому ви можете не хвилюватись. Тут смерть, тут башня, королева мечів і 6 жезлів. Я вам скажу так, і я вам скажу це повністю точно, що все, що було зроблено в вашу сторону не по справедливості, тут правосуддя, все повернеться тому, хто це зробив. Що буде вашим, ну, таким людям, хто вас ображав, вашим, я не знаю, ворог, не ворог. Але друг таке точно не хоча. Друзі теж різні бувають. Тому, скажімо так, тому тут все полетить, небесний суд, все. На землі зараз вирує небесний суд, все буде дано кожному по ділам їхнім, тому ви можете не хвилюватись. Ось це, що ви відчували всередині себе, воно від вас пішло. І навзаєм, взаємно вам буде дано наступне. Здійснення, сповнення вашої мрії. Це, скажімо так, як в компенсацію, це буде досить пришвидшена дія. Але ви, будь ласка, будьте дуже обережні. Чому? Тому що наступне, ви можете якимось чином не помітити того, що мрія вже здійснилася. Як ваша мрія здійсниться? Немає інформації.
Мрія може здійснитися якраз в той період, в той момент, коли ви можете бути сконцентровані саме на розрусі. Якщо в когось було питання розрухи саме в любовному плані, да, то тут, скажу так, тут і зради могли бути, і таке дуже неприємне, або самотність довгий час, то навзаєм що? Будьте готові, що ви можете познайомитись із людиною, яка, скажімо так, ну, на перший погляд вам або не сподобається, або, в принципі, ви будете думати, що ні, це неможливо. Але в цей період, в цей момент може здійснитись мрія. Наступним чином, у вас відійдуть від вас страхи, від вас відійдуть обмеження. Тут не тільки на любовну сферу, тут, в принципі, заздрощі в плані вашому якомусь внутрішньому спокою, якось ладнається все в вашому житті. Ну, зі сторони люди дивляться і здається, що у вас все добре, да? А ви себе могли в чомусь відчувати новачком. В бізнес-сфері піде нормальне налагодження, потім будуть від вас відходити ті люди, які постійно шкодили. Тобто ви поступово будете відходити від того кола оточення, яке, скажімо так, руйнувало вас. Але то коло не зовсім вас руйнувало, воно навпаки допомагало вам рухатись, тобто не лише коло, це і ситуації, і якісь життєві обставини, і ось, наприклад, ті ж самі там якісь конфліктні ситуації. Це все було для того, аби ви визначились, куди вам рухатись. Тобто все дійшло до конкретного піку для того, аби пішло все в рух. Ось оця така внутрішня руйнація, вона не просто так. Ви дуже довгий час зависали і по попереднім відео вже ми бачили, що багато хто там, да, карта повішеного була, що багато хто не рухався, не знали, куди рухатись. От зараз, якщо ви відчуваєте себе повністю, ну, ніби не знаєте, як жити, куди рухатись, куди йти, за чим слідувати, в якому напрямку розвиватись, то вам потрібно усвідомити наступне. Вам треба дійти до самого дна внутрішнього для того, аби ви змогли відштовхнутися. Ось коли буде повністю розрушено все, ну, як вам сказати, не у всіх сферах, а, наприклад, всередині вас відчуття такі, коли наче все розрушається або все пропало і тому подібне, тоді ви зможете побачити рух. І знову ж таки, це до сповнення мрії. Коли ви побачите той рух, хапайтесь за те і дійте по тому плану чи по тому баченню, яке у вас буде. Якщо ви знову піддастесь під оце таке «я не можу, я боюсь», то ви повинні зрозуміти, що все піде по колу. Вісім мечів, все буде по колу йти.
Все щось несерйозне, все якесь незрозуміле, все якесь не ваше і не для вас. Да. Хапайтесь за цю активність і починайте розвивати. Тобто перші ваші кроки знову ж таки можуть супроводжуватись якоюсь лінією, знову можуть супроводжуватись якимись, скажімо так, питаннями, а треба, а не треба. Це якщо навіть в парі, то ви там посварились, да, ви можете, наприклад, а чи варто воно далі знову це все розпочинати, чи не варто. Ось такого плану. Ну, тут вже дивіться, знову ж таки, дивіться по собі, тому що я ж кажу, що для того, аби рухатись надалі, то це може бути наступне. Ви можете, скажімо так, зробити такі висновки, що те або те не варто, зруйнувалось і все. Всередині хочеться, але сенсу не бачите. Знову ж таки, підведіть підсумки і йдіть далі. Так. Ну, я бачу, тут зараз ближніми днями почнеться налагоджування. Почнеться налагоджування у спілкуванні, почнеться налагоджування в вирішенні проблем, питань бізнесу, якісь зустрічі будуть, успішні планування, ваші рухи, дії. Головне, проявіть, будь ласка, наполегливість. Комусь важко зробити вибір. Чому? Тому що ви можете не знати, куди рухатись і чого ви хочете. І вас може саме ось це й бентежити. Я не знаю, чого я хочу. Я би рухався, або я би рухалась, але я не знаю, чи хочу, чи ні. Що в цьому випадку? В цьому випадку треба заспокоїтись, максимально всередині себе збалансуватись і прийняти остаточне рішення. Ви повинні зрозуміти, якщо щось не вийде, не получиться, це ж не на все життя. Ви все одно зможете підлаштуватись під зміни. Ви не хочете щось, аби щось відкладалось, і саме з того ви можете не рухатись, не діяти. Хто все-таки наважиться на рух, на дії, то ви повинні розуміти, що тут якраз таки буде розвиток. Можливо, не такий швидкий, як ви того бажаєте, але наскільки бачу, то тут, ну, багато що, да, тут багато що говорить про швидкість. Вам головне зробити перший крок, і все буде складатись як по нотам. Потім питання. Ну, досить в довгу перспективу.
В досить довгу перспективу. Питання відносин, я вам скажу так, якась важкість буде від вас відходити, якщо ви над тим будете працювати. Можливо, не одразу, але буде. Питання вашої реалізації в бізнесі. Знову ж таки, бізнес в перекладі – це справа. Це не обов'язково ваша власна справа, це, в принципі, в справах, в заробітку грошей. Важкість, вона буде від вас відходити. Головне, почніть, а потім все прикладеться. Чи є ще якась інформація? Ні. Інформації немає, просто рухайтесь, виходьте з того положення, в якому ви є, не забувайте мріяти, мрійте, не закривайтесь, скажімо, повністю від життя, а рухайтесь в повний перед. Дякую вам ще раз, любі, що ви залишаєтесь зі мною, що ви є і дозволяєте бути мені. Я постараюсь, скажімо так, не зникати більше, <laughs> так вийшло, вибачте. Але скажу так, це мовчання тут на каналі, воно повинно було бути. Наразі ми з вами, бачите, отримали такий, не знаю, як сказати про цей розклад, але така потокова інформація. Тут, мабуть, когось необхідно було заспокоїти чи щось передати. Можливо, він вчасний, а можливо, й ні. Добре. Дякую, дорогі, ще раз за вашу увагу. Я бажаю всім миру, любові, добра. Тримайтесь. Дякую кожному воїну. І світла пам'ять, кого вже з нами немає. Всім добра.